В ідеї професійної армії сержантський корпус – це та ланка, від якісної підготовки якої залежить стан військової дисципліни, бойова виучка особового складу, його морально-психологічні якості, врешті-решт життя і здоров'я кожного військовослужбовця. У клубі штабу командування В М С України на чергових зборах старшин обговорювали саме ці питання.
Мета сьогоднішніх зборів – відзвітувати командуванню Військово-морських сил Збройних сил України за проведену головними старшинами роботу у першому кварталі поточного року в плані військової дисципліни у своїх підрозділах, комплектування посад старшинським та рядовим складом на кораблях і у берегових підрозділах Військово-морських сил України, розглянути проблемні питання, що мали місце в цьому періоді, та визначити шляхи їх вирішення. Відкрив збори головний старшина флоту, старший мічман Сергій Рябцев. Він окреслив основні питання, що розглядатимуться на зібранні. Тимчасово виконуючий обов'язки командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн привітав присутніх у залі та зазначив.
На установчій нараді, яка була в минулому році на зборах старшинського складу військово-морських сил, командувачем, члени військової ради, які виступали, було відмічено про значення і роль старшинського складу у військово-морських силах. Також було визнано, що дуже багато років керівним складом мало уваги приділялося розвитку старшинського корпусу, сержантського корпусу у силах. І ми з вами домовилися, що ми поступово, крок за кроком, будемо робити все, щоб старшинський склад вийшов на відповідне місце в підготовці особового складу, в його навчанні, в його вихованні. На сьогодні, по суті, ми вважаємо, я кажу ми, це Військова рада Військово-морських сил, що головний старшина корабля, військової частини, з'єднання, по суті, є заступником командира по роботі з особовим складом.
Тимчасово виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил також поінформував присутніх військовослужбовців, що Військова рада флоту планує надіслати клопотання до керівництва Збройних сил України про підняття тарифної сітки для головних старшин до рівня заступника командира з виховної роботи.
Оклад старшини, сержанта повинен приравнюватися к окладу заступника командира, відповідно. Якщо це корабль, то корабль, якщо це частина, частина, якщо з'єднання, з'єднання, якщо флот, то флот.
Під час зборів старшинського складу було підбито підсумки роботи головних старшин та розглянуто проблемні питання, зокрема щодо військової дисципліни, адже кожен військовослужбовець повинен бути взірцем для наслідування. Створення Інституту професійних сержантів та старшин сьогодні посідає особливе місце у процесі професіоналізації Збройних сил України. Від рівня їхньої підготовленості та професійності залежить в кінцевому результаті і рівень готовності підрозділів до виконання завдань.